Выходи в нашу палатку. Наша палатка, он тут твоя. Хорошо, что у нас палатки однаковые. Пацаны, ваша рубрика. Мы все сделали. А, да помочь, пожалуйста. Тону! Такая ситуация на воде, в принципе, уже не редкость. И лучший способ помочь тому, кто тонет, это бросить ему плав средства с берега. Потому что не все из нас обладают прекрасной физической формой и не все имеют разряд по плаванию. Поэтому мы соорудили плав средства из того, что есть под рукой. Рюкзачок, в который я кинул несколько бутылок, пустых бутылок. Вот. И если человек находится не очень далеко, мы бросаем с берега. Если чуть немного дальше, мы заходим в воду и подбрасываем к нему плав средства, чтобы он за него уцепился. Понятно? Итак, когда плав средства нету и нечего бросить человеку, нужно его спасать, уже <coughs> окунаясь в воду. Так мы приблизительно смотрим, сколько весит человек, которого мы будем спасать. Если он весит больше, чем я, например то надо уже спасать вдвоем значит когда человек тонет он в основном не ведет себя так спокойно как антон да он барахтается хватается ныряет под воду опять выныривать хватает воздух естественно мы не, не утопающему мы никогда не подплываем напрямую мы должны его оплыть или поднырнуть под него чтобы оказаться у него за спиной для чего это делается чтобы человек когда он будет хватать воздух, Думаю, что он тонет уже в этот момент, чтобы он не зацепился на вас и не утопил еще его. Да, неприятное ощущение, когда тонет и спасающий, и тот, кто тонул. Поэтому мы оплываем человека сзади. Если он сильно активен, его нужно немножко оглушить. Делаем вот таким способом. Потом перехватываем придерживаем голову и смотрим, чтобы его руки не цеплялись вот сюда. То есть он рукой сюда пошел, назад, и успокаиваем его по дороге. И тянем его к берегу. К берегу, тут же стали. Все. Я спасен. <связываю> Я спасен. Это один из способов. Если это девушка, Девушками можно проще, если длинные волосы можно близко не подплывать. Хватаем за волосы, поддерживаем шею и тащим берегу таким же самым образом. Плывя. В воде, когда под вами глубина, это делать намного сложнее. Поэтому хорошо, когда спасателей двое или трое будут подстраховывать друг друга. Сегодня наш челлендж теж воду. І про любов! Ну, як же без цього? Великі води не зможуть загасити кохання, ані ріки його не зальють. Відсилай нам продовження цієї фрази і отримай приз. Поспішай і футболку вигравай! Ну, Я думаю, позбавитися від клікухи всі, всі робили, просто не звертали уваги на це таким чином. Ну або я навіть не бачу цьому нічого поганого. Це навіть весело, коли всі ходять, так і один одного піджимаються. Це, це вправду весело. Просто якби не сприймати це якби дуже глибоко до серця. Це дуже рідко звучить, це щось таке надто зовнішнє, надто далеке. Воно не стосується якихось глибин твоїй душі і воно нічого не може затронути. Очень сложно одному збавитися від этого. Важно, чтобы був рядом друг. Но если уже случилось такое обстоятельство, что ты один, попробуй на это посмотреть с другой стороны. Улыбнись этому, посмейся вместе с ребятами. Когда ты научишься смеяться даже над собой, тогда и другим станет не так весело смеяться над тобой. Стати лучше за них. Они сами почнуть до тебя підтягуватися. Ну и как их кликуха. Якщо ты дуже плотный, то візьме, бігай. Стань Якщо ти ну, не можеш читати, читай багато книжок. Як ти ну, це, яка клікуха, значить вона від чогось дається. Як ти ну нудот, то треба бути не нудот. Насправді люди з різними характерами можуть по-різному з цим боротися. Хто якийсь рішучіший і більш має холеричний темперамент, це можна вирішувати, там, не знаю, в якихось діалогах або в намаганні довести свій авторитет іншим, або показати себе. Ем, ну, якщо таке трапляється, якщо коли це траплялося особисто зі мною, я виходила з цієї ситуації іншим боком. Е, я знаходила собі якусь нішу, і там я себе відчувала комфортно. І якщо в мене були проблеми, типу, з е, якоюсь поведінкою, яка яка з людьми, які до мене відносяться, можливо, не так, як я хотіла б. Я старалася не звертати на це особливої уваги, намагатися зрозуміти, можливо, причина криється в мені, а якщо причина криється не в вас, а в іншій людині, і ви не можете нічого зробити, тоді не варто просто мучити себе і думаючи про це. Інколи люди. Вірніше, завжди люди ніколи не бувають по своїй природі погані, недобрі, чи якісь там інші. Завжди є причина тої чи іншої поведінки. І Якщо ви дійсно хочете вирішити ситуацію, то до цього треба підходити таким дорослим шляхом. Ви повинні зрозуміти цю людину і зрозуміти, що будь-яка навіть агресивна поведінка, яка направила на вас, не завжди причина криється в вас. Буває, що в цієї людини самої проблеми, буває, що це її захист, це такий її механізм. Вона хоче атакою відразити можливо вашу атаку. Можливо, це не допоможе вам позбутися від якогось якоїсь принизливої поведінки з її боку. А можливо, коли ви її зрозумієте і навіть зможете вийти на контакт, то можете навіть стати гарними друзями. І це називається стильно. Хм, це щось цікаве. Одяг має бути перше все зручним. Він має відображати твій стиль життя. Ти маєш нести костюм, а не хрест. Хм. Це точно. Якщо ми йдемо кататися на лижах і вдягаємо каблуки, це не досить таки стильно і нерозумно. Бо ми можемо зламати лижу, ніс, не обов'язково свій, каблук, потрібне слово у потрібному місці. Ось найточніше визначення стилю. Хоча тут говориться про літературу, але з одягом так само. Нам має бути комфортно, зручно, одяг має бути по темі, і краса не має обмежувати наших можливостей. Адже стиль це вміння сказати про себе, не говорячи ні слова. А як ми можемо сказати про себе, якщо тут коле, тут тре і взагалі холодно? зато красиво. Такі люди стають рабами незручних речей. І взагалі такі речі. Не дають мені виразити свою індивідуальність. Вони не дають мені рухатися і комплексую за цього. Зніміть хтось все. А! а щоб комфортно було спілкуватись, потрібно просто в тему одягатись. 40? А І сорок а це 45. щоб стали полочки з чувати. Сорок два сорок. Тепер в круг, тепер в круг. Ja? Удобніше. <Shalf> <Sanatalated>